Ми звикли думати, що дорослішання відбувається саме собою, але насправді наша емоційна зрілість не залежить від віку. Можна бути дорослим, проте реагувати, діяти як дитина, або ж навпаки, у молодому віці підходити до життя усвідомлено та відповідально. І багато людей виросли фізично, але досі емоційно застряли у дитинстві. Це сильно впливає на якість життя, викликає різні неприємні стани, внутрішні конфлікти, проблеми із самооцінкою, ускладнює стосунки з іншими, а ще робить важчим подолання стресу та адаптацію до змін. Саме тому емоційна зрілість така важлива для нашого внутрішнього комфорту та загального благополуччя. Які ознаки емоційної незрілості? Як емоційно подорослішати та розвинути емоційний інтелект? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Зазвичай те, що людина робить у дорослому віці, має мало спільного з емоційною зрілістю. Людина може бути фінансово незалежна, успішна в кар'єрі, мати будинок, сім'ю, але це не гарантує емоційної зрілості. Справжнє емоційне дорослішання починається тоді, коли ми починаємо працювати над розумінням своїх емоцій, як вони пов'язані з нашими думками, як керують нашою поведінкою і як наша поведінка впливає на результати в нашому житті. Це, по суті, означає брати відповідальність за власні думки та почуття, не діяти імпульсивно під їх впливом, а зупинитися, іноді зробити крок назад, проаналізувати, що відбувається, а потім вирішити, як ми хочемо впоратися. Підходити до ситуації усвідомлено, аналізувати їх, інтерпретувати та вирішувати навмисно, навіть якщо вони здаються надто складними, а не перекладати відповідальність на інших, звинувачуючи їх у власних почуттях, думках чи діях. Ми не можемо відповідати за рішення дії інших людей і не завжди здатні контролювати все, що відбувається навколо нас. Проте у нас завжди є вибір, як реагувати, як діяти та як найкраще впоратися із ситуацією. Саме це і є емоційна зрілість. Завдяки цьому ми можемо приймати більш обдумані рішення, жити більш усвідомлено і взагалі почуватися добре у стосунках, на роботі та створювати власне життя, про яке завжди мріяли. Давайте розглянемо, які є ознаки емоційної незрілості. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Перша ознака – це коли людина не бере на себе відповідальність, а звинувачує інших у своїх проблемах або більшості із них. Інші псують моє життя, мій настрій. Тобто людина вважає, що причиною її емоцій, її дій є інші люди, погано через інших. Не вона відповідальна за свої емоції і дії, а інші. Це історія тих людей, які роками застрягають у сценарії усьому винні батьки, чоловік, дружина чи хтось інший. Якщо у мене по життю щось не виходить, це все через батьків. Якщо я зробила помилку, то це через інших. Вони винні, це не моя провина. Ми всі робимо помилки, це частина нашого життя. Емоційна зрілість якраз полягає в тому, щоб визнавати свої помилки, робити висновки із невдач та використовувати цей досвід для подальшого розвитку. Наступна ознака, коли людині важко відчувати фрустрацію, важко справлятися із розчаруванням, відмовою, програшем, втратою, невдачею, великий сором за те, що може щось не вийти. Дуже складно витримувати труднощі, проблеми, з якими вона стикається. Звісно, що ніхто із нас цього не любить, і це нормально. Та коли людина постійно такі ситуації дуже болісно сприймає, довго прокручується в голові, жорстко до себе ставиться, їй складно з цим поратися, то скоріше за все вона застрягла в емоційному дитинстві. Коли багато різних емоцій, які не підконтрольні, людині складно їх витримувати, ідентифікувати, керувати. Це і часті перепади настрою, неконтрольований гнів, багато тривоги, страхів, образ, пригнічення. Або ж людина уникає почуттів, а чи не знає, як з ними бути, що робити, і якщо вони виникають, для неї це небезпечно. Через це будуть труднощі у виявленні емпатії та побудові емоційної близькості. У стосунках така людина уникатиме відкрито показувати свої почуття та ховатиметься у свій внутрішній світ у моменти, коли це може бути актуально. Часто такі речі, як залежність від іншої людини, алкоголю, наркотиків, соціальних мереж чи покупок, стають надто важливими, щоб заглушити чи уникнути незручних почуттів, тому що більшість не знає, як це зробити, як допомогти собі справлятися з ними, як обробляти їх, як рухатися з ними та крізь них. Ще одна ознака емоційної незрілості, коли людина бере відповідальність за чужі емоції, намагається контролювати їх чи маніпулювати ними, щоб почуватися в безпеці. І я зараз скажу про співзалежні стосунки, де немає вибудованих здорових меж, немає чіткого розуміння, де я, а де інший. Людині складно усвідомити, що інша людина має свій суб'єктивний досвід, внутрішній світ із власними поглядами, почуттями, бажаннями та мотивацією. У співзалежних стосунках емоційний стан дуже сильно залежить від емоційного стану іншого. Тому потрібно контролювати чужі емоції, грати ігри, вимагати від інших поводитися так, як нам потрібно, щоб почуватися добре. Наступною ознакою є імпульсивність людини в своїх реакціях чи діях. Часто замість того, щоб подумати, проаналізувати, людина відразу реагує, різко відповідає, робить спонтанні вчинки, про що пізніше і може шкодувати. Щось прийшло в голову, якась ідея, і я відразу це роблю. Не задумуюся, а потрібно мені це взагалі, а навіщо я це роблю? Немає цієї паузи, де я задумуюсь, аналізую. Це і є зріла позиція. А у таких людей йде імпульс, відразу дія, реакція, як у зовсім маленьких дітей. Також високий рівень категоричності, ригідності, чорно-біле мислення вказує на емоційну незрілість.
Коли людина думає і сприймає лише крайнощі, не залишає місця для компромісу. Все або нічого, найкраще або найгірше, люди або добрі, або злі, справедливі або нечесні, або друзі, або вороги, успішні або невдахи. Коли людина росте в сім'ї, де багато контролю, вона зазвичай обирає один із двох шляхів. Або стає надто покірною, дозволяє іншим домінувати, або ж навпаки стає жорстокою, контролюючою, постійно прагне бути головною, не хоче бути гнучкою чи йти на компроміс. І це, як правило, тому що вона намагається захистити щось всередині себе, якусь свою вразливість. А це знову ж таки показує, що людина не навчилася розуміти і відчувати себе, дозволяти собі бути справжньою. І що робити? Як розвивати емоційну зрілість? Насамперед ми маємо розуміти, що це не відбувається за один день. Це процес, який потребує часу, певних зусиль, регулярності, уваги до себе, своїх потреб, почуттів, думок, дій. Це розвиток здорової самосвідомості, яка допомагає зрозуміти, що насправді відбувається всередині нас і як би нам хотілося думати, діяти та відчувати себе по-іншому. Важливо призупинитись та запитати себе, що зараз відбувається в моєму житті, чи комфортно мені так, у яких сферах я хочу змін, де я можу більше розкрити свій потенціал, що допоможе мені рухатися вперед. Нам важливо цей шлях зробити цікавим, захопливим, але водночас підтримувати себе, а не заганяти в суворі рамки, розвивати навичку чути себе, що мене хвилює, які емоції для мене складні, де я відчуваю спротиви, чого я боюся, що мене надихає, чому певні речі викликають у мене сильні переживання. Ось такий самоаналіз допомагає глибше зрозуміти себе, свідомо визначити, що саме хочеться змінити та як діяти інакше, щоб почуватися добре. Наступний крок до емоційної зрілості і, можливо, найскладніший – це взяти відповідальність за свої емоції, а не звинувачувати інших. Часто можна почути, якби вони так не вчинили, я б цього не зробила, я б так не почувалася. Проте важливо пам'ятати, що емоції – це наш внутрішній продукт, це реакція нашого мозку, а не чужого. Жодна інша людина не може контролювати наші думки, почуття чи дії. Ми можемо сердитися, ображатися, засмучуватись, і це нормально. Але саме ми відповідаємо за свої слова, вчинки та емоції. Наш мозок не керує тим, що роблять інші, але він керує тим, як ми на це реагуємо та як обираємо діяти. І ніхто інший не може це контролювати. Дослідження показує, що до того, як ми усвідомлюємо свої рішення, наш мозок вже готується до дії. Ми маємо трохи часу, щоб зупинитися, зрозуміти, що відбувається і як реагувати. Це такий простір, що дає нам вибір дозволити емоціям повністю взяти верх або зробити паузу, подумати, як краще діяти в контексті даної ситуації. Тому потрібно не спішити, а прислухатися до себе, що я зараз відчуваю, що стало причиною цього почуття, що я можу зробити, щоб почуватися краще, не перекладаючи відповідальність на інших.
Тобто, коли я відповідальна за свій стан, значить я можу впливати на нього. І коли я почуваюся некомфортно, намагаюся собі якось допомогти, щось зробити здорове по відношенню до ситуації, замість того, щоб імпульсивно реагувати чи втікати, а пізніше шкодувати і ще довго про це думати. Звісно, що іноді будуть ситуації, які можуть нас тригерити. І ми можемо реагувати, діяти не так, як би нам хотілося. Важливо не засуджувати і не критикувати себе за це, а вчитись підтримувати себе, запитувати, як я можу наступного разу думати, реагувати, діяти по-іншому, тому що, зрештою, я відповідальна за свої емоції. І навіть якщо ми випадково чи не випадково завдали комусь шкоди, за це можна попросити вибачення. Багатьом це дається важко, але насправді вибачитися простіше, ніж здається. Достатньо просто визнати: так, я негарно відреагувала, я не мала так зриватися, підвищувати голос або говорити те, що не слід. Я погано з цим впоралася і мені дуже шкода. Разом з тим, варто розуміти, що вибачення – це не просто слова. Потрібно зробити висновки та працювати з тим, щоб у майбутньому реагувати більш спокійно, усвідомлено так, щоб це було здоровіше для стосунків. Ось це і є справжня емоційна зрілість. Також для того, щоб емоційно стати зрілим, потрібно навчитись визначати та ідентифікувати свої емоції, а також витримувати правду про те, що всі вони у нас є. Адже складно брати відповідальність за те, чого ти не помічаєш у собі. Багато людей досі вважають, що почуття – це про слабкість, вразливість, і їх потрібно подавляти, ігнорувати, не потрібно звертати увагу. Звісно, в такому випадку важко прийняти свої емоції, особливо ті, які в нашому суспільстві вважаються неправильними, наприклад, агресію чи заздрість, тому що тоді, як ніби ми стаємо неправильними, якщо у нас є ці почуття. Та річ у тому, що чим більше їх приховувати, придушувати, витісняти, тим більше вони нас захоплюють, і ми на проблему реагуємо з емоцій, не можемо використати логіку, щоб проаналізувати, що насправді відбувається. І це ускладнює наше життя, стосунки з собою та світом. А коли ми ідентифікуємо емоцію, називаємо її, наприклад, я зараз злюсь, тоді активність емоційного мозку знижується, роботу на себе бере префронтальна кора, яка відповідає за раціональне мислення. І це допомагає знизити інтенсивність емоцій та прийняти більш свідоме рішення. Тому, коли виникає сильна емоційна реакція, потрібно взяти паузу, зробити вдих і видих та назвати емоції, щоб переключити активність мозку з емоційних центрів на області, які відповідають за логіку і самоконтроль. Вміння розуміти, усвідомлювати свої почуття, справлятися з ними, направляти собі на благо, якраз і говорить про емоційну зрілість. Є гарний спосіб, який допоможе навчитися ідентифікувати свої почуття, підвищити свій емоційний інтелект, а значить стати більш емоційно зрілим.
Цей спосіб полягає у тому, щоб на протязі дня приблизно раз у 2 години задавати собі запитання, яку емоцію я зараз переживаю, які думки чи події викликають в мене це почуття, наскільки вони реальні. Щоб легше познайомитися зі своїми почуттями, спочатку можна роздрукувати список емоцій, його легко знайти в інтернеті. Якщо потрібно відповісти на запитання, яку емоцію я відчуваю, можна подивитися список і знайти відповідну емоцію. Наступне, щоб стати емоційно зрілим, потрібно перестати постійно догоджати іншим. І я зараз не кажу, що не потрібно бути доброю, щедрою людиною, потрібно і навіть важливо, але доброта не повинна йти з самопожертви, коли нам погано, коли ми шкодимо собі, щоб догодити іншому, намагаємося задовольнити його потреби, бажання, а пізніше почуваємося погано, тому що в цей момент потрібно було відмовити. Але ми цього не робимо, адже боїмося, що інший про нас може подумати щось нехороше, а нам важливо в його очах бути доброю і хорошою людиною, яка завжди погоджується, яка завжди поруч. Але ми маємо розуміти, що зазвичай ми намагаємося догодити іншому, щоб отримати визнання, відчути почуття власної гідності через їх схвалення, від того, що вони задоволені нами. І тоді ми погоджуємося робити ті речі, на які у нас немає часу чи енергії, чи інших ресурсів. Тобто погоджуємося на те, що насправді нас не влаштовує, а пізніше відчуваємо виснаження, образу чи обурення до людини, якій допомогли, що, звісно, буде створювати напругу у стосунках. Бути доброю людиною потрібно із достатку, із турботи до себе, коли ми аналізуємо, розуміємо, що у нас є вибір сказати так і сказати ні, у нас є межі, розуміння себе, і ми говоримо ні не для того, щоб нашкодити іншому, а для того, щоб зберегти себе, свої ресурси, а пізніше віддавати від стану і стану наповненості, без відчуття гіркоти, образи чи виснаження. Це така довіра собі, своїм почуттям, така опора на себе. Важливо бути чесним з іншими людьми, водночас зважати на їх емоції, не намагатися контролювати їх почуття через нашу доброту, нашу тривогу, просто бути уважним до інших, дбати про них, поводитися з ними так, як би нам хотілося, щоб вони ставилися до нас, не говорити їм грубих та образливих слів, а натомість давати конструктивний зворотний зв'язок, щоб мати можливість комунікувати на рівних, говорити про свої почуття, думки, просити про те, що нам потрібно, і при цьому давати можливість іншим людям мати свої межі, свої погляди, чомусь з нами не погоджуватися, дозволяти їм нам відмовляти, говорити ні, тому що вони не зобов'язані завжди з нами погоджуватись та задовольняти всі наші потреби. Важливо взаємодіяти з позиції. Мої потреби, погляди, бажання важливі, але й твої також важливі. То давай якось будемо домовлятися. Ось це і є емоційна зрілість. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.